Андрій Станович. Станович Андрій Павлович. Добровольцем 21 березня поїхав в воєнкомат в Бровари, да, взяв повістку, не вмістився в автобус і на 24 числа опять поїхав, опять поїхав. <laughs> Короче, у Білу церкву, 72-гу бригаду попав я. Спочатку Маріуполь був, ми стояли на блокпосту, а потім через поля в Луганську область під Ізварино. Краснодон, Ізварино. А це зі сторони Росії нас обстріляли. Ой, як вам сказати. Ми відходили, до нас приїхали в гості танки. І нас зі сторони Росії обстріляли по танках і попали в танк. Поки танк загорівся, ми хотіли, я там і ще три чоловіка хотіли бігом забрати боєприпаси, бо недалеко було від танку. І тільки не спіли добігли до танка, як зірвалась БК, башня відлетіла в одну сторону 15 метрів, це мені потім розказали хлопці. А всі осколки перші я отримав. Ну, добре, що був бронежилет, і так мене спасло, що був бронежилет. Получив бронежилет рикошет в руку, мені руку рикошет кость відбило. Ну, я розвернувся і отримав зразу, підкосили мене в ногу. Ззаді залетіло, спереді вилетіло. Я попав в Дніпропетровськ. Тоді був в Дніпропетровську з Києва професор Лакша Андрій Михайлович. Він мені, будемо так казати, дав першу допомогу і спас мою ногу. Не одрізав, а спас. А потім госпіталя, потім то, потім то. Потім Андрій Михайлович Лакша, він десь його відсилали кудись наліво-направо. І зайнялись мною. То ті зайнялись, то ті займуться, то ті займуться. І потім загноїлась в мене нога. Довгий час я лежав у гнойній хірургії. Вже хотіли відрізати мені її. І тут так вийшло, познайомилися з Стасом з Зілаї. І мені пропонували полічитися там. Я согласився. Зараз вже снімки дивився, кость зростається. Я доволен, як слон. <laughs> Зняли Алізарова, зняли. Я год у ньому ходив, у тому Алізарову. І поставили гіпс пластиковий. Ще місяць-два похожу, а там буде видно, і може потім вже потихеньку буду шкотильгати сам. На этому. <laughs> Так. Мені допомогли дуже сильно. Якби не цей проект, я би. Та, коротше, я би ходив вже без ноги. Бо держава наша, що то вона не спішить <laughs> дуже допомагати нам. А благодаря народному проекту, благодаря вам, Люди стануть на ноги дуже багато. Руки хоч деякі, я дуже багато хлопців знаю, які вже да, на турніку висить один там з Айдара. Дуже-дуже дякую і хай, ну, не знаю, що сказати. Дуже дякую. <laughs>